Дивишся вже у свого суперника, йому в очі, от він в 3 метрах від тебе. Якщо відмотати на 24 години, ти можеш розповісти от свої 24 години перед поєдинком?
Що я роблю?
Да, от скільки ти спиш, що ти робиш, що можна робити, що не можна робити. От день за 24 години до стартового гонгу.
Ну, в день я сплю, я лягаю спати перед виходом вже там в арену. Ну, думаю, там 2-3 години я сплю після обіду. Тобто я поїм, зашморгую ці штори в кімнаті, щоб воно там темненько було, і сплю. Спілкуюсь з Катериною, спілкуюсь з дітьми,
То ти можеш набрати.
з Лізочкою, з хлопцями можу спілкуватися, з мамою, можу подивитись якесь кіно мотиваційне, може якесь таке емоційне, там, де якісь битви, якісь перемоги. Просто спілкуюсь, читаю. Молюсь, спілкуюсь з Господом Богом наєдинці.
Забобони є якісь, чого ти не робиш в день поєдинку, там, за день до поєдинку. Ну, у кожного ж по-різному, там, особливо футболістів забобони в мільйон.
Спортсмени взагалі такі забобонні люди, але я в забобони мало вірю. Я віруюча людина, я вірю в Бога, в Ісуса Христа. А коли ти віриш в Бога, то можна, ну, як можна вірити в якісь забобонні речі? Колись, напевно, в мене були якісь там я не знаю, щось не робити, але я навіть не можу згадати, що.
Там, перевірка екіпірування є, чи це не твоє?
Ні, а я збираю, я викладаю спочатку. Ні, ну це ж, знаєш як, це ти збираєшся. Я викладаю все на кровать. Там у мене капа.
Ти сам це робиш, ніхто із команди не збирає сумку за тебе.
Нет, конечно, нет, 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 нет. Я все йду так, знаєш, зверху вниз, потім я переглядаю. Тобто там капа, бандаж, шорти, носки, боксерки,
Накидка, щоб не забути, так?
подштанники. Да, накидку я пару раз забував.
<laughs> Один раз був присутній.
Да, один раз ти був присутній, да.
Моя походна коробочка, там, ікони, мій, ну, там, молитвослов, да, книжки мої, там, полотенця, тапки, тобто я виклав все, так, ага, подивився, ну, там, перчатки і бінти, і тейпують, то вже воно вже все там.
Ну там.
Тобто я подивився, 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 так, це, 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 там додаткова капа, там вже дві капи повинна бути. Все, я подивився, все, що треба, все склав в сумку, все поклав, поставив сумку, присів біля неї. І все, і старт.
Ну, ти як на свято збираєшся.
Так.
Ну, ти святкові речі, я ж уявляю ці костюми.
Так, на бій я збираюся як на свято, це дійсно для мене свято. Коли я виходжу в ринг, це як таке звільнення себе. Тобто, якщо довго тримати в кошарі рисака, а потім його випустити, то він буде бігати, ногами дьоргати, хвоста піднімати і просто носитись по лугу. От так само і в мене. Я виходжу на свято. Тобто це, знаєш, як перед тим, як іти в ринг, оцей весь ажіотаж, ці софіти, ці люди, коли ти заходиш в ринг, от коли вже всі виходять і коли залишається твій опонент, рефері і ти, тобто для мене це якийсь вакуум.
Угу.
Тим паче, що коли дум, перший раунд, то ти в тебе ці алгоритми полетіли, там, <laughs> плюс два, там, корні, там.
А летить таке, да?
Ну, для мене так, це є, там, я бачу, да, коли я там дьоргаю, як він там реагує, куди він відходить, що він робить, який вигляд у нього обличчя. Тобто це от всі ці давай, come on, come on. Там за ногу, за ногу, там я чую, як Юрій Іванович, там, тримай, тримай свій темп, тримай, близько, ні, там, за ногу, за ногу, три, три, три. Це все, це все.